Запоріжжя — місто відоме аптеками, пивнухами та ломбардами. Я знайшов вдома ось таку от поламану прикрасу. Підемо, здамо в ломбард. Ну що, розбагатіємо? двадцять гривень?
П'ятнадцять.
І що мені тепер робити? Я не продам це навіть на O L X. Як добре, що в City Mall відкрилася ювелірна майстерня, де ви можете полагодити будь-яку ювелірну прикрасу.
А можна, будь ласка, на пизді? Тож, якщо ваша улюблена прикраса зламалась, її не треба здавати у ломбард, а можна відновити у ювелірній майстерні. Вона знаходиться у Т Ц City Mall між Сільпо та Фокстротом. Давайте перевіримо, що з цього можна зробити і як це виглядає до та після. І наразі воно виглядає ось так. Мені встановили камінець. Моя прелість. Та повністю відполірували перстень. І так ви не очулися, тут також можна відполірувати свої прикраси, зробити заміну замку та пайку. Та й взагалі відновлення будь-якої ювелірної прикраси, починаючи від звичайного ланцюжка до віп-сегменту. Також тут можна зменшити чи збільшити розмір каблучки, зробити полірування, та це єдина майстерня у місті, де можна зробити лазерну пайку. Давайте запам'ятаємо, як це виглядає зараз, і порівняємо, як це буде виглядати після. Ну, а ось так воно виглядає після чистки, навіть краще, ніж новенька. Ну, а якщо ваша прикраса з білого золота, її по бажанню можна покрити родієм для більшого блиску. Все це мені зробили всього за тридцять хвилин. Ну, а якщо ви хочете щось незвичайне або унікальне, то тут на вашій прикрасі можна зробити гравіювання. Наприклад, на кільці можна вибити ім'я коханої або зробити браслет з вашою першою фразою. Вартість залежить від складності роботи, а ціни стартують від ста п'ятдесяти гривень. Ремонтуйте свої прикраси в ювелірній майстерні у Т Ц City Mall. По всім питанням звертайтесь у цей інстаграм або за номером телефону.